Ну, да.
Без давай, сейчас поїдемо разом, без давай.
Что? Куда? Куда поедем? А, а что ты, а что вы начинаете сразу?
А чого ти тикаєш мені?
Я не тыкал.
Що починай? Чого ти тикаєш, давай, не давай?
А что вы голос повышаете?
Бо мені так захотілося.
Проблема. Я не покажу своє посвідчення під відеофотофіксацію. Чому ти мені тикаєш? І грубе порушення правил етичної поведінки працівника поліції.
Ви ж представник закону, мабуть.
Чомусь вони вважають, що їх посвідчення – це якась службова, конфіденційна, засекречена інформація. Це все не так. А ось стосовно правил поведінки тут вже цікавіше. В свою чергу, друзі, зараз ви побачите на екрані є наказ одинадцять сімдесят дев'ять про затвердження правил етичної поведінки працівника поліції. Що в нас тут зазначено? Зазначені певні правила етичної поведінки поліцейських. Що вони говорять нам про те, що ці правила вони поширюються на всіх поліцейських, які проходять службу в Національній поліції України і повинні її дотримуватись. До речі, в своєму авторському курсі, друзі, який починає вже стартувати тринадцятого червня, я про це все більш детально кажу, як це використовувати проти тих же працівників поліції, всі ці принципи, верховенство права, дотримання прав і свобод, законність, відкритість, прозорість. Тому, якщо ти ще не отримав і не підписався на мій авторський курс, залітай в опис під цим відео, друзі, і зустрічаємось вже на навчанні. Основні вимоги до поведінки поліцейського. Що в нас зазначено? Дійсно, неухильно дотримуватися положень закону, професійно виконувати свої обов'язки, поважати, поважати і не порушувати права свободи людини. У кожному випадку ввічливо спілкуватися, виявляти повагу до гідності кожної людини, справедливо та неупереджено ставитись до кожного, не зважаючи на будь-що. Тут чітко зазначено, що він повинен контролювати свою поведінку,
Без давай, сейчас поїдемо разом, без давай.
Ну, да. Что? Куда? Куда?
почуття та емоції, не дозволяти особистим симпатіям або антипатіям, неприязні, недоброму настрою або дружнім почуттям впливати на прийняття рішень та взагалі спілкування з водієм.